Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчеджіоглу, вчителька алгебри у дев'ятому класі. Сьогодні ми й далі вивчатимемо функції та їхні властивості. На минулому уроці ми з'ясували поняття нуля функції і необхідність пошуку нулів у різних ситуаціях. Інколи нам потрібно знаходити не нулі функції, а її аргументи, за яких функція набуває значень із певного діапазону. Частіше за все шукають проміжки, на яких функція набуває лише додатних значень чи лише від'ємних. Наприклад, якщо компанія побудувала прогноз дохідності в залежності від витрат, то таку компанію цікавитимуть тільки варіанти, де дохід додатний, адже в протилежному випадку компанія втрачатиме гроші. Дамо формальне означення таким проміжкам. Проміжок, на якому функція набуває значень однакового знаку, називають проміжком знакосталості функції. Проаналізуємо наступний графік функції, який зображено на екрані. З цього графіка видно, що функція набуває лише додатних значень на проміжках від мінус чотирьох не включно до мінус трьох не включно та від одного не включно до п'яти не включно. Лише від'ємних значень функція набуває на проміжках від мінус трьох не включно до одного не включно та від п'яти не включно до семи не включно. Ці чотири проміжки й будуть проміжками знакосталості. Зверніть увагу, що кінці проміжків не належать проміжкам знакосталості, адже в них функція набуває значення нуль. Зауважмо, що називають саме найбільші проміжки, хоча проміжок від нуля не включно до одного не включно також буде знакосталим, адже на ньому функція набуває лише від'ємних значень. Він цілком лежить у проміжку від мінус трьох не включно до одного не включно. І тому проміжком знакосталості називають саме проміжок від мінус трьох не включно до одного не включно.
Зауважмо, що, наприклад, проміжок від нуля не включно до трьох не включно не є проміжком знакосталості, адже на цьому проміжку функція набуває як додатних, так і від'ємних значень. Перейдімо до розв'язку задач. Задача один. На екрані зображено графік певної функції, яка визначена на множині всіх дійсних чисел. Вкажіть усі проміжки знакосталості цієї функції. Розв'язання. З графіка видно, що проміжки, на яких функція набуває від'ємних значень, це проміжок від мінус нескінченності до мінус одного не включно та проміжок від одного не включно до п'яти не включно. Зверніть увагу, що числа мінус один, один та п'ять не належать відповідним проміжкам, адже в них функція набуває значення нуль. Проміжки, на яких функція набуває додатних значень, від мінус одного не включно до одного не включно та від п'яти не включно до плюс нескінченності. Аналогічно числа мінус один, один та п'ять не належать відповідним проміжкам, адже є нулями функції. Задача два. Знайдіть проміжки знакосталості функції f від x дорівнює десять поділити на п'ять відняти х. Розв'язання. Зауважмо, що х не дорівнює п'яти, адже у знаменнику не може стояти нуль. Тобто областю визначення цієї функції є х не дорівнює п'яти. Звернімо увагу, що знак дробу десять поділити на п'ять відняти х збігається зі знаком п'ять відняти х для всіх значень змінної з області визначення. Відповідно, функція f набуває додатних значень, якщо п'ять відняти х більше за нуль, тобто коли х менше за п'ять. Аналогічно, функція f набуває від'ємних значень, якщо п'ять відняти х менше за нуль, тобто коли х більше за п'ять. Отримали, що функція f має два проміжки знакосталості. Це проміжок від мінус нескінченності до п'яти та проміжок від п'яти до плюс нескінченності.
Задача три. Знайдіть проміжки знакосталості функції f від x дорівнює х в квадраті відняти два ікс додати один. Розв'язання. Зауважмо, що f від x дорівнює х відняти один в квадраті. А отже, для всіх значень х, окрім одиниці, функція f набуває додатних значень. Число один ділить всі дійсні числа на два проміжки від мінус нескінченності до одного не включно та від одного не включно до плюс нескінченності. Отже, отримали, що у функції f два проміжки знакосталості. Задача чотири. Знайдіть усі проміжки знакосталості функції f від x дорівнює х відняти один помножити на х відняти два. Розв'язання. Для початку зауважмо, що функція f – це добуток двох множників. І тому її знак залежить лише від того, які знаки набувають ці множники. Наприклад, якщо обидва множники від'ємні, то їхній добуток буде додатним. Також зауважмо, що числа один та два не можуть належати проміжкам знакосталості, адже це нулі функції. Зобразімо проміжки, на які розбиваються усі дійсні числа, числами один та два. Це будуть проміжки від мінус нескінченності до одного не включно, від одного не включно до двох не включно та від двох не включно до плюс нескінченності. Для кожного х із проміжку від мінус нескінченності до одного не включно, тобто для х менше за один, виконуються такі дві нерівності. Х відняти один менше за нуль та х відняти два менше за мінус один, а отже й менше за нуль. Відповідно, обидва множники будуть від'ємні, а отже значення f буде додатним. Тобто проміжок від мінус нескінченності до одного не включно буде проміжком знакосталості. Для кожного х із проміжку від одного не включно до двох не включно, тобто для х більше за один та менше за два, виконуються такі дві нерівності. Х відняти один більше за нуль та х відняти два менше за нуль. Відповідно, один з множників від'ємний, а другий додатний. А отже, значення f буде від'ємним. Тобто проміжок від одного не включно до двох не включно справді буде проміжком знакосталості.
Для кожного х із проміжку від двох не включно до плюс нескінченності, тобто для х більше за два, виконуються такі дві нерівності. Х відняти один більше за один, що більше за нуль, та х відняти два більше за нуль. Відповідно, обидва множники будуть додатні, а отже, значення f буде додатне. Тобто проміжок два плюс нескінченність справді буде проміжком знакосталості. Отже, ми отримали, що функція f має три проміжки знакосталості. Від мінус нескінченності до одного не включно, від одного не включно до двох не включно та від двох не включно до плюс нескінченності. Отже, сьогодні ми дали визначення проміжків знакосталості функції та розібрали кілька задач. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!